Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас. Далі у випуску про найголовніше. В студії також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Понівечено близько трьох десятків житлових будинків та транспортне підприємство. Окупанти продовжують атакувати Нікопольський район. За добу з важкої артилерії та градів обстріляли 4 громади. На щастя, люди не постраждали, а вчора вдень гатили по Синельниковському району. Як минула ніч та ранок в регіоні, далі в сюжеті.
Вночі окупанти з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольщину. Понад 60 снарядів випустили одразу по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. Всюди минулося без постраждалих. Проте у райцентрі пошкоджено 6 приватних будинків та багатоповерхівка.
У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівка. Знищено кілька господарчих споруд. Ще снарядами побило комерційне підприємство, понівечено лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ДСНС продовжують обстежувати території.
Після обстрілів понівечені вікна ось у цій багатоповерхівці. Любов Володимирівна мешкає поруч з цим будинком. Жінка й досі оговтується від гучних вибухів.
Ніч була дуже страшна. Перші залпи були 23:35. Я нарахувала десь 10-12. Ну, а на ранок проснулись, сусідів наших побомбило, кришу знесло. Ну, в домі більш-менш кілька стекол побито.
А от вчора вдень армія РФ вдарила по Мирівській та Марганецькій громадам Нікопольського району. Пошкоджено близько 20 приватних будинків та господарські споруди. Поцілили також по Синельниківському району. Там під обстріл потрапила Великомихайлівська громада. На щастя, люди не постраждали. А от на Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак.
Всі керівники громад на місцях виконують свої щоденні завдання. Комунальні підприємства в робочому стані працюють.
В інших населених пунктах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Україна повернула контроль над більшою частиною окупованих територій після 24 лютого. Сьогодні стало відомо, що на Херсонщині Збройні сили України звільнили Нову Каховку та Олешки. Та після звільнення низки населених пунктів на Херсонщині та контролю Збройними силами України Миколаївщини, окрім Кінбурнської коси, ситуація на фронті не стала спокійнішою. Всі подробиці в наступному матеріалі.
Збройні сили України звільнили Нову Каховку та Олешки.
Дивні відчуття, коли повертаєшся додому, і дивні, і незрозумілі. І навіть десь кажеться, що це нереально, але все це реалії. Чекаємо на інформацію від Генерального штабу.
Бійці Криворізької бригади Національної гвардії України спільно зі Збройними силами України звільнили на Херсонщині уже 19 населених пунктів.
Починається двіж.
На Херсонщині росіяни нашпигували мінами та розтяжками все, що могли. На звільнених територіях, у тому числі і в самому Херсоні, тривають роботи з розмінування.
Я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста.
А це пересування російської техніки та солдат у напрямку Донецька. Біля Бахмута та Авдіївки бойові дії набирають обертів і стають інтенсивнішими.
Ворог намагається просунутись вглиб, прорвати оборону. Ці спроби не є вдалими. Там, де він навіть якось точково розвиває успіх, відразу зазнає ураження і відступає на попередні позиції. При цьому величезні втрати несе у живій силі.
На Луганщині лінія фронту наближається до великих тимчасово окупованих міст області. Росіяни продовжують стягувати резерви, зокрема в район Сватово та Кремінної.
Ворогу вдалося і трохи підготуватись в тому сенсі, що вони зробили оборонні споруди, вони там позаривались, вони встигли підтягнути резерви і із тих зеків, яких набирав Пригожин, і з так званих частково мобілізованих.
Оборонні споруди ворог будує і поблизу Мелітополя та продовжує атакувати околиці Запоріжжя. В цілому кількість обстрілів України шахедами та крилатими ракетами зменшилась, хоча повітряні тривоги лунають часто.
Противник не може собі дозволити завдавати масованих ракетних ударів постійно, тому що відчуває певний дефіцит цього озброєння. І що це стосується і іскандерів, і ракет Х-555, Х-101, а також калібр.
Сьогодні до Миколаєва вперше з 24 лютого прибув пасажирський поїзд. До міста приїхали перші 50 пасажирів. Це залізничники, волонтери та журналісти. Ситуація щодо обстрілів Миколаївської області залишається небезпечною. У звільнені ж населені пункти повертається життя. Зокрема, і в підконтрольній з минулого тижня Снігурівці.
Буде Укрпошта саме у місті Снігурівка, мобільні їхні відділення почнуть роздавати пенсію. Найближчим часом буде відновлені банкомати і відділення банків для того, щоб люди, ті, хто отримали там будь-які види допомог, щоб спокійно могли користуватися банкоматами і, соответственно, Ідуть переговори за компанією АТБ, яка сьогодні теж, ну, в принципі, готова розпочати відновлення роботи.
Українсько-російський конфлікт має вирішитись на полі бою. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Ukraine has stated that they're ready to negotiate
Це Україна має вирішувати, які умови є прийнятними. Багато війн вирішувалися за столом переговорів, але це не той випадок.
the strength on the battlefield.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Пообіді РФ масовано наносила удари крилатими ракетами по кількох регіонах України. Ворожа зброя, зокрема, поцілила в житловий будинок у столиці. Є жертви. Попередньо в багатьох регіонах працюють сили протиповітряної оборони. Вибухи чутно над Київщиною, Вінниччиною, Хмельниччиною, Черкащиною і іншими регіонами. Вся інформація уточнюється. Київська міська прокуратура повідомила про підозру директору одного з комунальних підприємств Дніпра. Його звинувачують у розтраті 5 мільйонів 400 тисяч гривень бюджетних коштів. Досудовим слідством встановлено, що КП міськради оголосило тендер на закупівлю новорічних виробів та ілюмінаційного обладнання. Очікувана вартість товарів була навмисно завищена. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі майже 5 мільйонів гривень. Над справою працюють прокуратура та управління стратегічних розслідувань Києва. Касетні елементи та протипіхотні фугасні міни – це далеко не все, що знаходять сапери на полях Криворіжжя. Роботи з розмінування території тривають постійно. Наразі там працює дві групи саперів, які виїжджають переважно на повідомлення людей про небезпечні знахідки. Основні ж роботи проводитимуть вже після завершення бойових дій. Як розміновують район, бачила наша Софія Куценко.
Осколочные кассетные элементы, основной поражающий действие у них это осколки. Осколки разлетаются до 25 метров. До 25 метров это поймают их все.
Ось такими касетними елементами усипана значна територія Криворіжжя, 11 ворожих снарядів. Місцеві мешканці знайшли сьогодні на одному з полів Зеленодольської громади і одразу викликали саперів.
Они не успели взвестись и остались лежать на земле. Сейчас сложим их все в яму, положим на них заряд взрывчатки и будем уничтожать на месте.
Внимание всем! 53 огонь.
На боєприпаси окупантів натрапив пан Микола, тракторист із майже 50-річним досвідом. До таких екстремальних умов роботи, зізнається чоловік, вже звик. Такий небезпечний врожай трапляється доволі часто, та зазвичай снаряди знаходять вже розірвані.
Це ще перший раз, що ще не іспользовані. А так, там, де дивишся, де розірвані, ну, яма є, то обминув і пішов, і пішов.
Через постійні обстріли поля Криворіжжя цьогоріч залишились без врожаю, а фермери – без прибутку.
У мене 4 паї. Ну, 24 гектари. Нічого в цьому році не вдалося ні убрати, ні посадити.
Касетні боєприпаси окупанти застосовують найчастіше, в одній такій залізяці 36 касет. А ось це залишки протипіхотної фугасної міни.
ПФМ-1 просто без механізму самознищення, ПФМ-1С. Ось на крилці написано буковка С, означає, що вона з режимом самознищення. Від 1 до 40 годин у них режим самознищення.
Такі смертоносні пелюстки чи не щодня знаходять сапери, ними усіяні майже всі прикордонні з Херсонщиною поля.
Натиснувши на оцей, ну, тут видно по об'єму, воно трошки ширше, 40 грамів вибухівки ВД-6. Якщо візьме в руки або наступить ногою, коли лежить на полі, може травмувати, ну, відірвати пальці, ступню ноги, в цьому ризик. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, людина може від цього померти.
І хоч Криворіжжя зараз не накривають вогнем, надзвичайники і досі збирають уламки снарядів по території району.
Часть, носовая часть от урагана. Здесь кассетный блок. Здесь уложены кассеты вот в виде баночек таких. Они осколочные идут. А это сам парашют от двигателя от смерча. То есть оно уже безопасно.
Рештки боєприпасів, а подекуди й вцілілі снаряди знаходять і місцеві мешканці, інколи навіть раніше саперів.
Есть алюминиевые части. Ну, цветной металл начинают местные собирать, носить домой. Там эти боеприпасы начинают детонировать. Ну и люди гибнут. От осколочных мин, взрывные травмы получают. У нас был случай, отец с сыном собирали все эти старые боеприпасы и пытались их разбирать. Ну, в итоге они живые, но оба инвалиды.
Робота з розмінування території в Криворізькому районі триває щодня. Лише за минулий тиждень було знешкоджено майже 260 вибухонебезпечних предметів.
Першочергово йде розмінування в самих населених пунктах. Дуже велика територія вже в самих населених пунктів у нас в районі зачищена, але за межами дуже багато ще роботи.
На Криворіжжі наразі заміновано 4 тисячі гектарів території. За місяць сапери розміновують близько 100 гектарів. Темпи розмінування, кажуть фахівці, пришвидшаться тільки після закінчення бойових дій. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Продовження скандальної історії з військовим у потязі. В Укрзалізниці кажуть, передивилися відео з камер у вагоні і запевняють, військовий перебував у тамбурі ще до того, як провідниця прийшла перевіряти квитки. Раніше в соцмережах писали, що саме вона вигнала військового в тамбур, бо від чоловіка погано пахло. Залізничники твердять, що пропонували місце у вагоні першого класу.
Навпаки, коли стюарди помітили засмученого військового вже у тамбурі, кілька разів зупинялись, пробували заспокоїти, пропонували місця у вагоні першого класу. Проте те, що саме засмутило воїна, він не повідомляв. Наполягати й допитуватись вважали некоректним.
У будь-якому разі, після скандалу провідники компанії пройдуть тренінги з психологічної допомоги, запевняють в Укрзалізниці. В рамках робочого візиту до Дніпра міністр освіти і науки Сергій Шкарлет перевірив укриття місцевих шкіл, а також анонсував субвенцію для безпекових заходів в закладах освіти. Нині в школах нашого міста вже відремонтували 77 укриттів, загалом їх буде 116.
Буде безпекова субвенція на наступний рік в розмірі 1,5 мільярди на обладнання безпекових умов. Це і бомбосховище, це і безпекова, це і відеонагляд, це і безпекова кнопка, це і вихователь безпеки, і всі інші безпекові заклади, які формуються на території закладів освіти, в тому числі і Дніпропетровської, і Донецької областях.
Не так стрімко, як зростало, але яйця нарешті падають в ціні. Найсуттєвіше зниження поки помітно лише на ринках. Чиновники та експерти не виключають, що найближчими днями побачимо нові цінники і в супермаркетах. Чому ж впала вартість? Далі в сюжеті про це.
Перше зниження ціни ми зафіксували на минулому тижні. Спочатку зниження відбувалося сповільно, це складало 3 гривні, то на сьогоднішній день ми бачимо, що ціна значно впала на 10 гривнів і складає 50 гривнів за десяток.
За такою ціною курячі яйця поки можна купити лише на ринку.
С пятницы уже дешевшать начала, а до этого было 60, 62, сейчас он и 50.
Вони побили рекорд у жовтні. У ціні вже наближалися до 100 гривень за десяток. У мережах навіть стали з'являтися меми про золоті яйця. Їх міняли на долари і кепкували, що скоро будемо купувати по одному, а може окремо білок та жовток. А найнезахищеніші були вимушені купувати поштучно.
Если по 5 штук брали, то уже десяток просят.
Продавчиня зізнається, як тільки яйця впали у ціні, попит суттєво зріс.
Да, вот суббота, воскресенье богато, почти ящиком забирают. Некоторые, которые уже берут на кафе, на это берут и ящиками.
Пані Інна яйця бере для особливої здоби.
Хочу друзям в ЗСУ подаруночки зробити, смаколики. Хай вони будуть живі, Здорові і нас збережуть.
Господиня вже не перший місяць готує вдома смаколики для наших військових. Стрімке зростання вартості яєць відбувалося на її очах. Нині, каже, уже...
Більш-менш прийнятна ціна.
Нагадаємо, яйця курячі з кінця літа додавали у ціні ледь не щодня. Держпродспоживслужба проводила щоденний моніторинг. У кінці жовтня до них приєднався антимонопольний комітет. Як з'ясувалося, головні складові кормів для курей через надлишок зерна значно подешевшали порівняно з минулим роком. Тож за першими висновками...
Наразі в комітеті відсутня інформація, яка б підтверджувала наявність об'єктивних факторів для подорожчання яєць одразу на 54% за 3 місяці.
Лише у перших числах листопада Мінагрополітики та Союз птахівників України підписали меморандум. Виробники яєць взяли на себе зобов'язання наситити внутрішній ринок яйцями, зокрема збільшити чисельність поголів'я курей. А Мінагрополітики сприятиме, щоб виробники були забезпечені необхідними умовами та ресурсами, у тому числі доступними кредитами. Та навіть продавці зізнаються, що чекають більш суттєвого здешевлення соціального продукту.
Хотелось бы, чтобы еще подешевшили, потому что все-таки для населения это надо.
Поки найдешевші яйця на ринку, у торговельних мережах вони також впали у ціні, але не так суттєво. Поштучно по 6 гривень за яйце.
Ми щоденно проводимо моніторинг цін. Торгівельна надбавка не може перевищувати 10% від ціни виробника. Якщо виробник суттєво зменшить ціну, ми це відчуємо все це в роздрібній мережі.
Фаїна Медалюк, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Про ціни на соціально значущі продукти поговоримо сьогодні з нашим гостем. У нас в студії економічний оглядач Михайло Крапивко. Вітаю вас. Зараз спостерігається зниження цін на яйця. До якої позначки може впасти вартість? Чи повернеться вона до 37 гривень? І що означає меморандум між агрополітикою і птахівниками?
Ну, по-перше, я не вважаю, що це такий стабільний процес зниження вартості яєць, тому що він сьогодні базується на двох факторах. Перший фактор – це розпочате розслідування антимонопольним комітетом, де антимонопольний комітет буде намагатися доказати, що є ціновий зговор між виробниками. І другий фактор – це обіцянки влади у вигляді меморандуму з Мінагрополітикою. Є дві таких обіцянки. Перше – це доступність дешевих кредитних ресурсів, а друга основна обіцянка – це стабілізація цін на корма, на зернові культури.
Я не бачу, як Мінагрополітики може гарантувати стабілізацію або зниження цін на корма. Крім кормів, є ще витрати на енергетику, електроенергія, паливо та інше, за які взагалі Мінагрополітики мовчить. Хоча Верховна Рада неодноразово вже поверталась до питання повернення акцизного збору та повної ставки ПДВ на ввозиме і продаваєме в Україні паливо. А логістика, вона зараз вся на бензині,
Саме через це зростання?
це один з факторів зростання. Факторів декілька для зростання, якщо. Перший фактор основний – це зменшення поголів'я. Другий фактор – це вартість логістики. Третій фактор – це вартість кормів. Внутрішні ціни, вони завжди орієнтуються на можливість відновлення, тобто на придбання палива в наступному сезоні, на придбання сім'яного матеріалу, на добрива і на все.
Ну, тобто закладаються ризики майбутнє.
Закладаються, абсолютно вірно, закладаються усі ризики до майбутнього урожаю. Тому я не бачу, як Мінагрополітики може ці ризики зараз знизити, або як воно може домовитися з виробниками, щоб вони знизили ціни на олійні або зернові культури, з яких є корма. І якщо десь за місяць ці обіцянки не будуть виконані, то і птахівники не будуть виконувати свої обіцянки. Вони не будуть нікому нічого зобов'язані.
Птахівники не дуже йдуть на контакт. Ми неодноразово намагалися поспілкуватися з ним, отримати коментар стосовно і вартості. І, ну, вони не хочуть говорити про труднощі, які зараз, з якими стикнулися. Чому, як ви думаєте? Чому вони не озвучують?
Ну, по-перше, вони, мабуть, розуміють, що їм будуть пред'являтися якісь претензії, тому що за 2 місяці ціна виросла, мабуть, на 50%. І тому є негатив по відношенню до них. По-друге, вони не розраховують на те, що їх трудності хтось восприйме всерйоз і зможе оцінити.
Угу. А от дивіться, наші журналісти провели моніторинг і з'ясувалося, що у Дніпрі чи не найвищі ціни на яйця. Це чому так?
Ну, я вам скажу так, що в Дніпрі завжди найвищі ціни.
Вищі, ніж у столиці, наприклад, у Харкові.
Так, але є здесь своя специфіка така регіональна. Дніпро Завжди більш так прискіпливо підходить до податкових зобов'язань. Треба враховувати усі ризики, які зв'язані, пов'язані з взаємодією з державою. Оці ризики завжди оцінювались як більш високі, ніж у Києві, ніж в більш лояльних регіонах.
Дякую вам, пане Михайло. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з економічним оглядачем Михайлом Крапивком. Говорили про ціни на соціально значущі продукти, про курс валют і не тільки. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. У шелтері на вулиці Каруни живуть майже 300 вимушених переселенців, понад 80 з них – діти. Малеча втомлена війною, емоційно відновлюється під час переглядів кінострічок з волонтерами та відомими особистостями. На один із показів приїхав стендапер і співак Володимир Дантес.
Ці маленькі жителі шелтера на вулиці Каруни точно знають, що таке злетіти з ліжка вибуховою хвилею. Спати на матрасі їм набагато спокійніше. Домініка, переселенка з Харкова, ділиться своїми спогадами.
Там у нас очень сильно стреляют. А раньше я занималась танцами.
А карате почему пошла на карате?
Потому что я слабенькая, я боюсь дать сдачи. Мне нравится то, что к нам Фима приезжает, он все зарабатывает для нас, он покупает нам это все.
Фіма – це відомий стендапер і волонтер. Розповідає, що ідея переглядів фільмів прийшла спонтанно. Помітив, що діти забувають про жахи війни під час неформального спілкування.
Я не планував як ніч неслухів, це просто само воно з собою так сталося. Я і так для них свій вже давно. Але якщо ти там і ночуєш на коронах, це прям для них, ну, їм приємно, мені це не складно.
На нічний показ у Дніпровський шелтер завітав і співак та шоумен Дантес. Він пригнав в Дніпро позашляховик для ЗСУ і приїхав до свого друга Фіми. Діти були в захваті.
Это хорошо, что звезды этим интересуются, не отворачиваются от такой ситуации, помогают, чем могут. Ну, звезда. <laughs> Радуемся, там, не знаю, любуемся.
На Дантеса відвідини шелтеру теж справили велике враження.
Я просто не знаю, як він справляється з 85 дітьми, але це круто.
Традиційні фото на пам'ять, автографи і незабутні спогади. Керівниця шелтеру розповідає, після таких зустрічей діти надихаються досягати більшого.
У них какое-то счастье, у них вдохновение, они не хотят уже домой, они понимают, что их здесь много, это у них какой-то как пионерский лагерь. Детям становится интересно жить.
Олена Городецька, Андрій Приходько, новини 11 каналу.
Попередньо ялинки таки не буде. Після палких дискусій в коментарях міський голова Борис Філатов заявив, що Дніпро не прикрашатимуть на новорічні свята. Нагадаємо, раніше був задум задля безпеки поставити ялинку поряд із метро, а ілюмінацію вмикати лише на святкові дати.
Хай сидять в темряві й депресії та радіють, що перекричали решту містян, зокрема й мера з депутатами. А перед всіма жителями міста, кого їхні ж співвітчизники позбавили простого людського щастя, вибачаюсь.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.